Добрий день, Світлана Бруховецька, керівник петанк клубу Ірпінь. Так?
Так.
Світланочка, розкажи, що зараз тут відбулося?
Ну, сьогодні дуже знакова подія, яку ми чекали і очікували, ну, тому що зараз ми будемо приймати участь в чемпіонаті України, і вимога в цьому чемпіонаті, щоб були у нас професійні кулі. І у нас їх не було, у нас були декатлоновські кулі, які були любительські. І зараз ми завдяки нашим спонсорам отримали класні професійні французькі кулі фірми Обут.
Спонсором нашим.
І це дуже для нас, ну, велика подія. І зараз ми їх будемо пробувати.
Так,
Да, будемо вчитися, да,
Випробовувати.
випробуємо, да.
випробувати, вчитися, ну, грати всіми кулями, щоб ми могли підготуватися достойно до чемпіонату України серед жінок, який буде проходити у нас в Ірпені.
Мало часу залишилося, і ми сьогодні вже будемо тренуватися професійними кулями, якими ми будемо грати на чемпіонаті.